Президент України Володимир Зеленський вдруге за час повномасштабного вторгнення відвідав Сполучені Штати Америки. Гарант вже провів низку важливих зустрічей і виступив на Генеральній асамблеї ООН. Промова нашого президента тривала близько 15 хвилин.
Володимир Зеленський констатував, що кожного десятиліття Росія починає нову війну. Втім, кожна вже сьогодні може стати останньою. Потрібна єдність, щоб гарантувати, що агресія не спалахне знову. Також український президент зупинився на українській формулі миру, яку понад 140 держав і міжнародних організацій уже підтримали повністю або частково.
The Ukrainian peace formula is becoming global. Its points offer solutions and steps that will stop all forms of weaponization that Russia used against Ukraine and other countries and may be used by other aggressors.
Українська формула миру стає глобальною. Її пункти пропонують рішення та кроки, які зупинять усі форми перетворення на зброю, що були застосовані Росією проти України та інших країн, і можуть бути використані іншими агресорами.
The format of meetings between national security advisors and diplomatic representatives.
Ми започаткували формат зустрічі радників із питань національної безпеки та дипломатичних представників.
Important talks and consultations were held in Hiroshima, in Copenhagen, and in Jeddah on the implementation of the peace formula.
Важливі переговори та консультації щодо імплементації формули миру відбулися в Хіросімі, Копенгагені та Джидді. І ми готуємо глобальний саміт миру.
And we are preparing a global peace summit.
Я запрошую усіх вас, усіх, хто не толерує жодної агресії, до спільної підготовки саміту.
And please, I invite all of you who do not tolerate any aggression, to jointly prepare the summit.
Мені відомо про спробу укласти якісь тіньові угоди за лаштунками.
And I am aware of the attempts to make some shady dealings behind the scenes.
Злу не можна довіряти. Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь ласка, почуйте мене.
Evil cannot be.